Тігуанчик 2019 рік, він, до речі, теж стає класно як Рог. Це такі бюджетні кросовери в нас приїжджають. Зверніть увагу на це, що по пошкодженню. Хапнув трошечки низ. Давайте подивимося, що там знизу. Так. Радіатора низ чуть-чуть заділо. Піддон, в принципі, цілий. А може і не цілий, ні, а піддон розбитий. І знизу піддон розбитий, видно. Він просто пластиковий йде. Все по підвісці, все далі, все чітко. Машинка куплена за 5 тисяч доларів. Вона була в Сієтлі. В Сієтлі дуже-дуже дорога доставка. Зато машинки плюс-мінус там набагато дешевше торгуються. Гляньте, вся безпека в машині залишилася ціла. 70 тисяч міль пробіг в машинки. Ну, як завжди, їздили засранці. Одна зі 100 машин приїжджає гарненька, а всі остальні отакі от по-любому треба чистити. Я не знаю, як вони їх використовують, ті машини. Навірно, як я. Бо я теж люблю засратися в машині. Але не настільки, я вам ще серйозно говорю. Шторки, все, безпека, вся ціла, по кругу машину давай обійдемо. Ми її зараз не згружаємо, у нас на сервісі, того знімаємо на лаветі, бо веземо на... Зразу, що поддончика поставили, завели, щоб вона була їздяча. Вже вирішили вам зняти відео на машині, на прицепі. Ах, да, ну да, в принципі, рычаг все-таки загнуло. Ви бачите. Або рычаг, або підрамник. Але машина стала в 11 тисяч доларів тут під ключ клієнтові. Я думаю, що за кросовер 19-го року це неймовірні гроші, неймовірна ціна. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, де купувати, як купувати круті тачки для вас. Менеджера безкоштовно вас проконсультують. До зустрічі!